Повідомлення про перемогу в рекламній акції нещодавно отримали полтавці Анна Савлюк та Олександр Кулаков. В СМС йшлося про виграш нового автомобіля «Шевроле».
Прийшла смс на мобільний телефон Life. Перезвонив я на цей номер. Мені кажуть, що так і так ви участвуєте в акції. Я спрашиваю, в якій акції? Ви поповняли там з такого-то такого-то банкомата счет. Кажу, да, поповняв. Ви являєтесь владельцем Chevrolet Aveo.
За вказаним номером потерпілим відповіли, детальніше про все можна прочитати на їхньому сайті. Там є телефон гарячої лінії, де розкажуть, як забрати виграш, і адреса автосалону. Щоб отримати виграш, потрібно лише сплатити 1% податку від вартості авто. Гроші необхідно перевести на приватний рахунок в одному з банків. Машину доставить кур'єр в будь-яке місце країни. Та навіть це не насторожило полтавців.
Мы ж побежали в магазин, там, где стоял приватбанковский терминал, пополнили счет, он уже говорит: вы ж чеки никуда не девайте, когда машина приедет, вам эту лишнюю вытрату вернут.
Потерпілі поклали на картку шахрая майже 25 тисяч гривень. На запитання потерпілих, чи не дарма вони витратили заощадження, які збирали на реабілітацію хворій дитині, на тому кінці дроту з посмішкою відповіли, мовляв, дитина швидше видужає, катаючись на новенькому авто.
Крок за кроком видурюють у людей гроші, а потім, коли все ж таки автомобіля не доставили, ну, або в грубій формі відмовляються від подальшого спілкування і зникають із мережі, ну, тобто викидають картку, перестають спілкуватися, міняють номери телефонів, продовжують свої дії.
Потерпілим навіть повідомили, що на вулиці Леніна біля коричневих воріт уже стоїть новеньке авто, от тільки не в Полтаві, а в Чернігові. За доставку машину знову треба було сплатити. Запідозривши неладне, подружжя знову читає сайт компанії, новини та коментарі. Майже в кожному відгуку один стиль і слова паразити. Наштовхує на думку, що все це пише одна й та ж людина. Тому замість того, щоб виконувати вимоги аферистів, полтавці таки йдуть до міліції.
Якщо ви не брали участі ні в яких конкурсах, тим паче, якщо з вами не спілкується офіційний представник якоїсь компанії чи фірми. Якщо ви перераховуєте кошти на рахунок фізичної особи, то це автоматично свідчить про те, що це шахрайство.
Заяви про подібні махінації лише п'яти людей із Полтавської області, але не всі йдуть в міліцію та готові признати, що потрапили на вудку шахрая. Тож не віддавайтесь спокусі перераховувати гроші чужим людям. Безкоштовний сир буває лише у мишоловці.
Да, та ще ж текста нема.